І всім привіт! З вами я, Влад Хакер, і
Тимур.
Сьогодні ми граємо в магазин. І Тимур, як завжди, вночі гуляв тут. У цьому. Він поміняв нік собі.
Потом еще раз поменяем.
Я взагалі думаю, а де Тимур брав перо? А у нього такий бой 2017. Де літо? Все. Що тобі брати зразу, кажи.
Не знаю.
Що ти хочеш, щоб у тебе було в бункері? Ну а для чого? Для чого грати, якщо не знаєш?
Не знаю.
Ай. Яблуко, ні. Ти правда? Ні. Що тобі брати, кажи?
Ща подумаю.
Ну давай, день іде. Що тобі взяти?
Мгм.
Що тобі взяти? А ну да, давай я візьму стіл для компа, а ти комп, окей?
Ну давай.
А потім іще крісло. Візьмемо. У тебе буде комп.
Да.
Так. Ні, ми за кріслом не встигнемо. А де твій бункер? А де твій?
Я забыл.
Та скажи, де домашній бункер у тебе написано? А, бачу. От такий Тимура нік.
У нас нема часу, треба швидко. Ти комп взяв?
Да.
Окей, і я за кріслом швидко. Йду тобі. Ху, хоч би я встиг. Половина дня. Я, напевно, не встигну. Ну, в принципі, можна переночувати наверху. Там мене не ловили, а підписники, я реально там ночував. Щоб ви знали, наверху з Сашею. Там так стрьомно було. Де комп? А, ні, крісло, крісло. Ну, візьми ти крісло. А чого я не можу крісло взяти для компа? Я не можу взяти. О. Ай, це комп'ютер. Я крісло взяв. Підписники, ви знаєте? Коротше, ми беремо стіл. Любе щось. Коротше, все. І валим. Закривайся без мене. Я відкрию потім. А то я не встигну. Так, підписники, я приніс все, що міг.
Вроде поставил.
Так, підписники, ви ж знаєте, що ми будемо в бункері знімати кожну частину в один день. Ну, сьогодні ми знімемо дві частини, а то вчора ми не знімали. Куда це тобі? Куда це тобі? Розставляй.
Ой, а я думала, он тут должен быть.
Окей, підписники, я зупиняю відео. Підписники, логіка Тимура. Він геніальний. Типа ти дивишся. І комп'ютер, і телевізор. Супер. Підписники, чисто Тимур такий. Все, так можна смотреть телек. Та у нього голови тут торчить вообще вверх. Який телек? Дивіться, як виглядає Тимур без голови. Підписники. Тимур все зробив поганіше. У нього було 70, зараз 65. А він такий: нічого страшного. Угу, нічого страшного. Підписники, як дивитись комп'ютер? Именно в повітрі.
А, ой.
Ти нормальний. Так, підписники, Тимур знову. До цих білих. Ні, ну я туди не піду, а то я не хочу, щоб я був в своєму бункері. Я пішов.
Ой.
Ой. <laughs> Ну йди, welcome. О, все. Все. Так, мені їду не потрібно. Не потрібно. Мені треба взяти щось Тимуру швидко. А що? І твоя фірмена фраза в цій грі. Не знаю, да? Так? І твоя фірмена фраза не знаю, так? Підписники. Думаємо геніально. Тимур сказав за кадром, що йому взяти то, що у нього нема. Що у нього нема? У нього нема каменю. Я йому камінь дам. Тобі камінь потрібен?
Да.
Ага. Якісь рослини ще, окей?
Угу. Ё-моё, Та-ла-лею, тра-ла-ла.
Не говориться.
Ничего не досталось.
Ти геній. Підписники, а наступне відео. Ні, наступне відео буде про бункер. Про бункер. А на наступному тому відео буде, як пройти магазин. Ми дізналися, як пройти магазин. Це правда. Так що буде цікаво. А ти куди?
Никуда.
О,
Я бункер хотела.
і ще камінь.
Ну, потеряла.
І ще камінь. Тобі два камня вистачить? Може, навіть третій. Третій потрібен?
Не надо.
Ні? Окей. Іди за чимось.
Что там робить?
Іди за чимось. І ще тобі. Що тобі ще потрібно?
Ничего.
Ай.
Підписники. Якщо ви хочете, щоб вам хтось надоїв в цій грі, грайте з Тимуром. Він вам надоїсть швидко. Тумбочка. Так, ой, чуть-чуть не туди. Ну все, і валим бункер. Опана, а куст тобі потрібен?
Да.
Два? Два потрібні?
Не, один, один.
Я тобі два приніс.
Окей.
На тобі.
Я
Забирай тумбочку. Ти охранник тут, так? Ти охоронець будеш?
Я охранник.
А куди тобі оце все? Я тобі кладу сюди. Камінь. Два камні, два куста. А я буду обороною займатися. Ви потім зрозумієте.
До Побачення.
Підписники.
Туда.
Ну, ні. Я не боюсь.
Да.
Ні.
Я тоже не боюсь.
Чого я йду туди всередину, я не боюсь. Я просто <laughs> ах ти. Я не хочу бути біля свого бункера. Це дуже далеко йти, так що я в останню секунду заходжу. Просто якщо б Тимур був у моєму жив, то де где-то.
Ну давай же, ребята, давай.
Так. Так, підписники, все. Я заходжу. О, що буде, якщо? І дивіться, як правильно заходити. Стаєте тут. Ой. <laughs> Стаєте тут і йдете сюди. Все. І ви тут.
Ну, вы открывайте.
Відкрити тобі?
Нет.
Вроде норм. Так. <laughs> Так, камінь тобі один можна сюди кинути. О, у тебе вже комфорт 80.
А,
У тебе комфорт уже 80, ти в курсі? Один сюди.
Чо?
У тебе комфорт уже 80.
А я надеюсь, что будет 2015.
Так. Тут ставимо. Та, ну, хай буде. Один сюди камінь. Та ну. І сюди. Ну, вроде норм. Окей, підписники, а на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і
Тимур.
всім па-па.